Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні до нас приїхав мій гранулятор в дещо розібраному вигляді. Зараз ми вам то все діло покажемо і розкажемо історію цього гранулятора. Значить, це що? Розпаковка. Цей гранулятор був зроблений на Вознесенськ. Потім його продали, здається, в Надвірну. Чи в Надвірну, чи в Долину. Боюсь брехати. Потім цей гранулятор був в Рогатині. З Рогатина він до мене приїжджав, напевно, разів зо два. Є відповідне відео на моєму каналі. На російській мові воно називається «Лечение больного гранулятора» или «Больной гранулятор». Так от, це відео про цей гранулятор. І знову він приїхав до мене вже від нового власника. На цей гранулятор була зроблена нова матриця, нові ролики. Зараз то все діло ми вам покажемо. Чому він до мене їздив, цей гранулятор, і чому приїхав він до мене сьогодні? В цьому грануляторі рвало вали. Скручувало шліцеву частину вала. З невідомих мені причин, щоб сказати, що щось в цьому було винувате, я не знаю, але факт залишається фактом. Вал і рвало, і рвало неодноразово. Разів зо два, зо три його, певно, точно рвало. Він приїхав без вала. Звісно, що він розірваний. І сенсу уже на сьогоднішній день в його, скажімо так, реставрації або ж навіть і виготовлення цілого вала нема взагалі. Так от, що буде зроблено? Після перемовини з новим власником ми прийшли до, скажімо так, остаточного рішення. Це виготовлення сюди нового вала з новими підшипниками на основному валу.
Вал, звісно, що буде зроблений в іншому варіанті. Підшипнички покажу я вам зараз, в якому варіанті то все діло буде тепер воно виглядати. Ну, скажімо так, робиться, щоб воно робило. До речі, те, що я і говорив, що на цьому грануляторі рвало вали. Хоча такий гранулятор він є не в одиничному екземплярі. Такі гранулятори є. І всі вони працюють. І вал там не відриває. От навіть мій гранулятор пелетний, він зроблений на базі такого ж самого редуктора, з таким же самим валом. Ну, підшипники зараз ми до уваги не беремо. Так от, на сьогоднішній день той гранулятор працює. Побачимо, що покаже експлуатація того гранулятора. Так. Побачимо, наскільки кріпка механіка. І він працює з електродвигуном 18,5 кВт. Але то є 200. Цей же гранулятор. Цей же гранулятор. Ось ролики нові. Вже вони дещо поржавіли. Ну, звісно, що вал відірвало, вони його не використовували. Так. Угу. Ролики нові. Ролики нові, але ролики. Ролики. Але ролики не мої. Ролики сюди виготовлялись іншим виробником. 100%. Ну, побачимо. Чому? Тому що таких зубів я не роблю дуже-дуже-дуже давно. Кришечки. Кришечки мої, а от сам безпосередньо ролик це не мій. Є тут також нова матриця. Нова матриця. Так, матриця. Матриця нова, матриця моя. Ну, нічого, ми то це діло зліпимо до кучі. Зараз. Що би сказати, що в цьому грануляторі десь якийсь є, ну, як то кажуть, косяк, або щось десь неправильно зроблене. Я це виключаю, оскільки всі бази, тут все виводилося, все за одну установку. Ну, дуже, дуже все там робилося Класно і без поспіху, не так, аби як його зробити. Тим не менше, куска вала того нема, не бачу його там всередині. Звісно, що десь воно може викинутися. Зараз я. До речі, в цьому підшипнику я замінив був, в цьому підшипнику. В цьому грануляторі я був поміняв всі підшипники без виключення. На хвостовику, на диференціалі. Все було правильно відрегульовано. Єдине, що на що можна було би грішити, хоча це те, що тут стоїть електродвигун 1500 обертів через шківи. Ну, я не знаю, як то все діло може вплинути і при чому тут шківи до обірваного вала. Ну, тут це зв'язати в кучу складно. Так от. Вже один мені болтик остався. Зараз я вже все розкручу. Тут присутній радіальний люфт, хоча все було. Так, люфт є. Невеличкий, але є. Хоча все було відрегульовано, все було зроблено правильно, я так думаю, що то через надмірні радіальні нагрузки, внаслідок того, що тут стоїть 1500 електродвигун і тягне то все діло. Ну, можливо, ще й тягли, скажімо так, з надмірним зусиллям. Я цього теж не виключаю. Ну, побачимо. Побачимо, як воно то все діло буде працювати в подальшому. Так от, зараз я розберу і покажу, що тут зміниться. В якому плані буде покращення. В якому плані буде покращення. Так, ці болти я розкрутив. Вал роликів. До речі, вал роликів. Вал роликів мій, я його робив. Він доволі таки в старому виконанні. Що по валу роликів? Ну, по валу роликів, по підшипникам тут, ну, є дещо продавлене місце. Ну, я не виключаю ще людського фактору. Так, це все діло ми зняли. А? Пробуємо зняти. О, знімається. Так. А, ще один болтик.
Все. І ще один. Та що вони всі сюди поставили? Угу. Від цього гранулятора залишиться тільки низ редуктора. Оця проставка буде нова. Новий корпус, нові підшипники, новий вал. Ролики матриця будуть використані ці, що є. Отже, ще раз повторюсь, ролики це не мої. Так. От. Ми його розібрали. Що ми маємо тут? Ну, підшипники в відмінному стані. Зараз оцінимо шкоду, скажімо так. Що по зубах? Зуби в відмінному стані на хвостовику. Підшипник нижній в відмінному стані. Зуби на планетарці в відмінному стані, але вал відірвало. Відірвало шліцеву частину валу. Буде зроблений товщий вал. І ми відмовимося від оцього вузла сателітів. Його тут не буде. Буде дещо інше, дещо ліпше, дещо, дещо надійніше. Тепер переходимо до підшипників. Один підшипник уже у нас тут є. І зараз щось упало. Та болт. Зараз я покажу. На цьому грануляторі стояв ось такий опорний підшипник. Ось це його розмір. Це є гранулятор з 245 матрицею. Ось в такому варіанті він тут стояв. Що цей гранулятор отримує натомість? Звісно ж, з відповідними шариковими підшипниками, радіальними. Висота корпусу тут була 150 мм. Новий корпус буде вищий, в межах 200 мм, 180-200 мм. Також цей гранулятор, замість цього, я цей підшипник залишу, щоб ви змогли побачити, наскільки тут буде підшипник стояти більший.
Такі підшипники я вже встановлював. Є такі гранулятори, зокрема гранулятор преміум класу, але там дещо інша середина. Довго пояснювати, але на словах скажу так. Від штатного, у мене вже було пояснення щодо цього, ну, скажімо так, варіанту преміум. Від цього моста залишився тільки редуктор, планетарка, хвостовик з підшипниками. Все. Саморобний корпус диференціалів з перехідом на більший підшипник вгорі в місці з'єднання основного валу і, скажімо так, саморобного корпусу диференціалів. Вал отримав шліцеву частину з діаметром 70 мм. Так, продемонструємо той підшипник, який буде стояти в цьому корпусі. Такі підшипники я ставлю на 270 модель. Такі підшипники я ставлю на 330 модель. Ось такий він має вигляд. Ось, як ви бачите, для порівняння. Будь ласка. Оцей підшипник на даному грануляторі за правильної експлуатації сюди лізти ніхто ніколи не буде. Ось такий підшипничок. Будь ласка. Поки що по цьому гранулятору все. Це те, що я хотів вам попередньо, скажімо так, розказати історію цього гранулятора, що в ньому ламалося, що в ньому До речі, упорний підшипник тут теж розчавлювало цей. Цей підшипник тут уже, я так думаю, що не розчавить. Це, скажімо так, була предісторія того всього. І історія цього гранулятора, і предісторія його ремонтів. В подальшому, що в подальшому? В подальшому я вам продемонструю, можливо, частково, можливо, повністю, <coughs> як то все діло я буду переробляти, в якому вигляді то все діло буде, і все решту. Ось такі справи, друзі. Також є спецзамовлення. Я так гадаю, що власник, до речі, замовником є власник мого гранулятора. Попросив мене дровокол. Ну, зупинилася на дровоколі, так званій морковці. Ось ця морковка. Доволі таки цікаво вона зроблена.
Ну, технічно правильно вона зроблена. Окрема морковка, окремо ступиця, вал, шпонка, все як має бути. Ось такі. До нас вже їде корпус. Зробимо сюди вал. І все. Ось такі справи, друзі. Не забуваємо підписуватися на мій канал. Всім до побачення. Ну і наше традиційне. Чекайте на нові відео.